Привіт! У цьому відео розглянемо топ-5 автотримачів з підтримкою бездротової зарядки для вашого смартфона. Перший у нас у списку автотримач Hoco CA85 MagSafe Charge. Це сучасний девайс, що зробить ваші поїздки зручними та забезпечить швидку зарядку смартфона прямо в авто. Що входить в комплектацію? Магнітний тримач із бездротовою зарядкою, магнітне кільце, кабель Type-C, інструкція з використання, пакування. Що особливого в Hoco CA85? Він виконаний з високоякісного АБС пластику з карбоновим покриттям, що надає стильний вигляд. Завдяки потужним неодимовим магнітам ваш смартфон надійно фіксується, а шарнірне з'єднання дозволяє налаштувати кут нахилу для комфортного огляду. Крім того, захисне покриття захищає телефон від подряпин. Технічні характеристики: зарядка MagSafe до 15 Вт, підключення через Type-C, силіконове кріплення у вигляді прищіпки для вентиляційної решітки, підтримка бездротової зарядки. Чому варто обрати Hoco CA85? Він забезпечує швидкий доступ до смартфона, зручне заряджання під час поїздки та простий монтаж. Щоб досягти максимальної потужності зарядки в 15 Вт, використовуйте адаптер з підтримкою Quick Charge. Інтернет-ціна цього тримача 495 гривень, а роздрібна 800 гривень. Другий на черзі Baseus Stable Gravitation Car Mount Pro 15 Вт. Це автомобільний тримач з бездротовою зарядкою потужністю до 15 Вт. Комплектація: тримач із функцією бездротового заряджання, зарядний кабель Type-C, інструкція із застосування, пакування. Він виготовлений з міцного АБС пластику, що прослужить тривалий час, повністю виконуючи поставлені перед ним завдання. Гладкий матеріал внутрішньої частини автозарядки не дасть корпусу смартфона подряпатись та завдяки затискачу з антиковзаючими силіконовими накладками падіння або вислизання становиться неможливим як самого кріплення, так і закріпленого до нього смартфона. Спосіб використання досить простий. Вставляємо телефон у тримач Baseus, і він автоматично підтягне бічні дужки. Міцна хватка утримує ваш смартфон, не даючи йому від'єднатися або впасти. Кріплення легко фіксується на вентиляційній решітці, не закриваючи огляд і забезпечуючи надійну фіксацію навіть на нерівній дорозі. Коли телефон буде вставлено, тримач закриється і запуститься процес бездротової зарядки, потужність якої може досягти 15 Вт. Ефективна відстань між бездротовою зарядкою і смартфоном не повинна перевищувати 7 мм, тому не обов'язково знімати чохол зі смартфона. Для безпеки процесу заряджання ваших гаджетів у пристрій вбудовано 9 рівнів інтелектуального захисту від перевантаження за силою струму, перегріву, різноманітних перенапруг, коротких замикань, впливу електромагнітного поля та інших. Щоб на виході Baseus Stable Gravitation видавала 15 Вт, необхідно використовувати зарядний адаптер з підтримкою Quick Charge 3.0. Інтернет-ціна цього тримача 749 гривень, роздрібна ціна 900 гривень. Наступний тримач від бренду Walker CX055 MagSafe 15 Вт. Цей тримач похизується елегантною кольорною палітрою, безпровідною зарядкою магнітного типу MagSafe з підсвіткою і максимально зручним кріпленням у вентиляцію. Комплектація: тримач із функцією бездротового заряджання, Магнітне кільце, інструкція із застосування на задньому боці коробки, пакування. Конструкція девайса монолітна на шарнірі, виконана з високоякісного АБС пластику з металевим обідком навколо, а також гумовою відділкою на місці кріплення телефону. Це гарантує тривалий період використання тримача та надійну фіксацію вашого смартфону, а кут повороту 360 градусів дозволяє швидко повернути пристрій в зручному положенні. Надійно закріпити смартфон дозволяє магнітний тримач, так що виключений найменший ризик падіння підключеного девайса. Місце установки Walker CX055 Maxe 15 Вт в салоні машини – вентиляційна решітка. Для цього передбачений гачок. Така конструкція гарантує багато переваг: зручне розташування гаджета під рукою, надійність фіксації, навіть при поїздках по дорозі з ямами або різких поворотах пристрій не зірветься. Широкий набір сумісних девайсів. Якщо ви поміняєте гаджет на іншу модель, вам не доведеться купувати новий тримач. Щоб на виході Walker CX055 видавала 15 Вт, необхідно використовувати зарядний адаптер з підтримкою Quick Charge. Інтернет-ціна цього тримача 899 гривень, роздрібна ціна 900 гривень. Переходимо до четвертого тримача Baseus Light Electric Holder. Це бездротовий зарядний пристрій з високою потужністю 15 Вт і унікальним LED-дизайном. Також пристрій слугує як тримач для телефона і укомплектований двома універсальними типами кріплення. Перше кріпиться в дефлектор автомобіля, друге – за допомогою регульованого кронштейна і великої гелевої присоски. Комплектація: тримач із функцією бездротового заряджання, зарядний кабель Type-C, інструкція з застосування, пакування. Корпус автотримача виконаний з авіаційного алюмінію, міцного і легкого, що гарантує довговічність і надійність аксесуара. А два типи кріплення виконані з міцного АБС пластику, що забезпечує довгу експлуатацію тримача. При цьому тримач має дуже стильний вигляд і, без сумніву, точно впишеться в інтер'єр салону вашого автомобіля. Спосіб використання. Модель обладнана спеціальним інфрачервоним датчиком. Після легкого зажимання будь-яких з бічних кнопок затискачі спочатку автоматично розтягнуться в різні боки, а потім, після невеликої затримки, щільно зафіксують ваш смартфон, унеможливлюючи випадання гаджета. Розтиснути телефон можливо за допомогою тих же кнопок. Після натискання на кнопку система розтисне ваш смартфон навіть після того, як ви заглушите автомобіль, і електрика перестане подаватися в зарядний пристрій. Нижні лапки кріплення розтягуються за допомогою механічного фіксатора позаду автотримача до потрібної вам висоти. Перший тип кріплення тримача підходить для більшості типів решіток дефлектора автомобілів, що робить аксесуар універсальним. Другий тип кріплення з вакуумною присоскою в основі тримача надійно утримує всю конструкцію Разом зі смартфоном у будь-якому місці, де ви її встановите. Завдяки спеціальній формі присоски і двом рівням натягу ви можете бути впевнені в силі і надійності кріплення. Також довжина тримача коригується за допомогою двох закруток по довжині ніжки. Ефективна відстань між бездротовою зарядкою і смартфоном не повинна перевищувати 6 мм. Для низки смартфонів цей аксесуар має можливість прискореної зарядки, що забезпечує на 40% більшу швидкість заряду. Для безпеки ваших гаджетів пристрій вбудовано 10 рівнів інтелектуального захисту. Щоб на виході Baseus Lite Electric Holder видавав 15 Вт, необхідно використовувати зарядний адаптер з підтримкою Quick Charge. Інтернет-ціна цього тримача 1199 гривень, роздрібна ціна 1500 гривень. І завершує нашу підбірку бездротовий зарядний пристрій Baseus Halo Electric Wireless Charging Car Mount. Це елегантний, функціональний і стильний інноваційний автомобільний тримач з бездротовою зарядкою. Комплектація: тримач із функцією бездротового заряджання, зарядний кабель Type-C, інструкція із застосування. Baseus Halo Electric виготовлена з АБС пластику, що робить його вельми стильним і міцним, а гладкий матеріал внутрішньої частини автозарядки не дасть корпусу смартфона подряпатись. Спосіб використання. Вставляємо телефон у тримач, і він автоматично підтягне бічні дужки. Міцна хватка утримує ваш смартфон, не даючи йому від'єднатися або випасти. Щоб звільнити телефон, досить короткочасно натиснути на бічні кнопки, розташовані з боків тримача. Завдяки цьому рішенню можна використовувати тримач як у вертикальному, так і в горизонтальному положенні. Коли телефон буде встановлено, тримач закривається. Щоб запустити процес бездротової зарядки, потужність якої може досягти 15 Вт, потрібно довше утримувати бічні кнопки, що також активує кольорове підсвічування. Ефективна відстань між бездротовою зарядкою і смартфоном не повинна перевищувати 6 мм. Особливості даного тримача: кнопки з функцією увімкнення та вимкнення бездротової зарядки, регульована ніжка дає змогу вибрати правильну висоту індукційного поля в телефоні, автоматичний затискний механізм, динамічне RGB підсвічування можна вимикати і вмикати кнопками. Вміщує телефон товщиною до 1 см. Для безпеки процесу зарядки ваших гаджетів пристрій вбудовано 9 рівнів інтелектуального захисту, про які я згадувала раніше. Щоб на виході Baseus тримач видавав 15 Вт, необхідно використовувати зарядний адаптер з підтримкою Quick Charge. Інтернет-ціна цього тримача 1499 гривень, роздрібна ціна 1600 гривень.